Виїжджали дуже рано утром під автоматами, ну, дуже тяжко було. Вони вже гуляли ж по вулицях, і кожен наставляв на машину автомат. Русський цей солдат каже, будете вертатися, привезіть свічки і рукавички, перчатки. Це було дуже страшно. Тому що виїжджали, і мости за нами взривалися, і що тільки не було. Нас семеро, я чоловік та п'ятеро дітей. Старша донька Дар'я, їй 17 років, вона вчиться в Мелітопольському ДГАТУ. Мирон, це середній син, йому 14. По боксу Запорізьку область, так що він у нас такий маленький чемпіон. Вот. Олександра, який сьогодні 7 років. І також двійня, це Лев і Лука.
Лютий 2022 року. Мелітополь. У домі Наталі шум дітвори, з вікон ще чути радіо, а у подвір'ї бігає улюбленець родини кінь-красунчик. Але за кілька днів все змінюється назавжди. Її дім стає пасткою.
Ніхто ж такого не чекав, що отак в ежечасі все, заправки закриті, магазини закриті, розгромлені, розбомблені, нічого не можеш достати, ті памперси дають одну пачку в руки. Про питання я взагалі мовчу. У нас двійня була маленька, магазини були зачинені. Ми збирали, шукали памперси, потім питання для дітей, шукали солярку. І десь, здається, мені 1 березня ми змогли виїхати.
Як тільки відкрили зелений коридор, 1 березня багатодітна родина виїхала своїм транспортом. Думали на 2 тижні, речей з собою не брали зовсім. На руках кіт, собака та двоє немовлят, а на машині таблички «Діти».
Виїжджали дуже рано утром під автоматами. Ну, вони вже гуляли ж по вулицях, і кожен наставляв на машину автомат. Це було дуже страшно. Такої комендантської години як такової не було, але ж вони агресивні все одно.
Ти бачила, робили таблички «Діти» там на машині.
Так, писали, да. <laughs> Ми коли на Западну приїхали, мене питають, а що таке діти? <laughs> Ну, вони ж читають українською мовою, а ми писали в Мелітополі на російській.
Ну, і щоб окупанти бачили російською, що ті. Майже 2000 кілометрів, три країни з п'ятьма дітьми. Вони змінювали домівки, школи, мову і мету, а серце щоразу залишалось у Мелітополі.
Разів 5, мабуть, що так. Бо і в Чехії ми 2 рази переїжджали. Спочатку ми жили в отелі, нам надали 2 кімнати. Ну, там взагалі так було мало місця, що у нас дуже велика родина. І було дуже тісно, і до того ж я розумію, що ми заважали іншим людям. Після цього ми поїхали до Германії. І потім виділили нам квартиру чотирьохкімнатну, і ми там жили 1,5 року. Трошки шукали роботу, але без мови взагалі ніяк. Дуже тяжко. Може, ті люди, які планували ще до війни імміграцію, їм було, ну, звісно, це такий шанс. А ми, ну, ніколи цього не хотіли, і нам взагалі не подобалось. То ми кожного дня думали, як би повернутися до України. От. Теж розглядали дуже багато різних міст, але ж вибрали Запоріжжя, бо найближче додому.
Он тут. Давай, ты.
Ой.
Давай. Дети, давайте сегодня челлендж сделаем. Да.
Сьогодні родина Данільових знімає дачу у родичів у Запорізькому районі. Житло тимчасове, але вже рідне, бо тут діти, тут спогади, тут щоденна боротьба за тепло і затишок.
Ми що змогли зробити, це утеплення трьох сторін фасаду. Ми замінили деякі вікна на пластик. Також ми завели воду в дім, зробили каналізацію, зробили ванну кімнату. Це наші накопичення були. Накопичень немає, я навіть трошки не бачу світа в кінці тунеля.
Давай. Так, мы вот это рисовали. Зеленые. Хочешь, порисуй ты? А я зеленые тебя порисую.
Тут дуже, дуже великі труднощі з водою, бо вода тут тільки дніпровська, її качають тільки півроку. Це десь кінець квітня, і починається вода, і закінчують її давати десь жовтень. В листопаді вже нема води. Питну воду ми купляємо круглий рік. Привозимо питну воду, а так маємо Що маємо?
Зараз найбільша потреба родини саме в теплі. На дачі немає центрального опалення та газу, тож взимку родина топить дровами.
Вот эти окошки мы поменяли тоже первым делом, потому что, ну, вообще половина в стене была окна, пришлось менять. И балкон был очень аварийный, прям прогнивший тоже балконный блок. Своими руками, как смогли, ну, утеплить не получилось, поэтому просто забили пленочкой, потому как часто и густо дует ветер именно в эту сторону, и окна очень продуваются, поэтому пришлось, ну, вот прибегнуть к такому методу.
Это моя. Только можно есть.
Где смогли, там окна поменяли на пластик, а здесь, к сожалению, средств не хватило. Тут не тепло взимку, бо це мансардний етаж, криша не утеплена.
Наталя розповідає, попри складнощі у дітей тут найкраще дитинство. На великій дачній ділянці вони вільно бігають та граються, ходять купатись до річки. Молодші відвідують Мелітопольський релокований дитячий садочок та школу. Старша донька Дар'я вчиться у Мелітопольському ДАТУ на геодезіста, а середній син Мирон у Запорізькому спортивному ліцеї досягає вершин у боксі. Ну, веди, веди.
Я нашла бомбу.
Оно такое хлипенькое, 1500 стоит, что моментально
Здесь крутящий класс. Ну, там, где я.
Молодец.
Не разжарилась.
Все, давай я выброшу.
Начинается беленькое.
Будут помидоры пока.
Я тебе
Давай кулінаром бути. Ти дивись, яке.
кулінаром собачка кошечек.
Клас. І що ти будеш їм готувати?
Ну, які смачні страви для собачок.
Молодець. А ну дивись, щоб не впало.
А я буду погани.
Ким ти будеш?
Пожарный.
Погани.
Пожарним. І пожарні отак харчуються?
Нет, нет.
Яєчка? Ні? А що?
Мясо.
Душит дом.
Тушить дом.
Найти именно мелитопольскую черешню. Муж говорит, точно из Мелитополя? Говорит, нет, говорит, не из Мелитополя, но, говорит, сорт точно мелитопольская черешня. Поэтому я говорю, все это берем. Ну, и ее видно сразу, что порода такая, видите, ствол классный. В общем, да.
Так вона і підписана там вообще. На дачі у родини своє господарство – город, садок та власна мініферма куріпок, зроблено завдяки грантовій програмі благодійного фонду «Карітас».
Це ми з мужем зробили самі, теж коли не знали ще, чи дадуть гроші, чи ні. Зараз, Сашуля, цю кліточку за грантові гроші купили, цей брудер купили за грантові гроші теж. Дуже удобний, тут і вентилятор є. Толстый же.
Толстые.
Снимай, только аккуратно, тримай, не придай.
Толстые.
Вот так, за крылышки.
А, крылышки?
Ну-ну-ну, не сломай крылышко, вот так. Он боится, Сашу, не надо мучить животное, да?
Бедная
Мы не будем его мучить.
малышка.
Он сейчас еще стрессанет. Для початку для себе, щоб діти наїлись, яєць, м'яска, а там далі подивимось. Якщо буде виходити і буде получатися, то, звісно, що хотілося б вже і на продаж. Може відкрити ФОПа та і заробляти гроші. Все. Бо мені це подобається, я люблю проводити час з всякою живністю.
А показуй, що в тебе тут є цікаво. Яке господарство? Як звати?
Милка.
Мілка?
Да, в честь шоколада.
А, блін, прикольно.
А хочеш сказати кішечкам? В неї є кошеня. Дайте я зараз їхнє ім'я розкажу. Це от маленька дівчинка. Її звати Буся, моя сестра придумала. У нас є, ну, ще одні діти, вони десь.
Ну, пішли.
Що в тебе є?
Наталя розповідає, саме з землі та господарства родина харчується, адже роботу у Запоріжжі поки так і не вдалося знайти.
Знову ж таки, ми знаходимося за межами міста Запоріжжя, і кожного дня їздити кудись, ну, так далеко. Не дуже великі зарплати в Запоріжжі, хочу я вам сказати. То хочеться, ну, мабуть, що щось своє мати. Зараз зареєструвались в центрі зайнятості. Мені надали сертифікат, ваучер на навчання. Я зараз навчаюсь в коледжі туризму на кондитера. Чоловік теж ще не поступив, але подав документи до нашого Мелітопольського ДГАТу. Тож буде, як це казати, перекваліфікування своєї професії та буде магістром вже. Була мрія така, що трошки підвчитись на кондитера, а тут така можливість, чому би ні. Я поки що не бачу, як можна це реалізувати в нинішній ситуації, але на майбутнє, можливо, якусь кондитерську, чому ні, кофейню з моїми авторськими пірожками.
Це вже в Мелітополі після деокупації.
Я маю надію на це. Був в Мелітополі вихід на проспект, то можна було б там якраз кафешку і організувати.
Допомогу родині також надає центр для мелітопольців саме тут. Він став підтримкою, коли опускались руки. Одяг, продукти, юридична допомога і, головне – спільнота.
Дуже багато ж знайомих облич. Перше, кого ми побачили, це директора спортивної школи Мелітополя.
<laughs> Ми були дуже щасливі. Це одно як маленька сім'я. Тут всі такі приємні, дуже класні люди. Курточка на Саші, це <laughs> звідси надавали допомогу і малим, і ну, всім позвонили, перепитали всі розміри. Тож і школи, і садочки, ну, взагалі все. Взагалі, коли я не могла зробити справки ці для дітей, діти війни, всі, всі допомагали.
Наталя за фахом перекладачка. До повномасштабного вторгнення її чоловік володів підприємством з важкою технікою. Вони будували, у прямому сенсі зводили дороги, закладали фундаменти у Мелітополі, ростили дітей та мали велике господарство.
Боже, та що ми тільки не мали? Ми мали і ослик в нас був, і навіть батько тримав страуса африканського, дуже було теж <laughs> весело. У нас, ну, і кози були камерунські.
Розкажіть, що зараз з вашим будинком, з вашим підприємством, що зараз?
Підприємство стоїть. Зараз вони хочуть позабирати землю і не знаю, що буде з технікою, бо ми її, коли виїжджали, сламали трошки. От. Квартиру забрали. Хата стоїть, але не знаю теж, що буде. Ну, як мені сказали, що там живе якийсь капітан ФСБ, щось таке з жінкою.
Ага.
Як мені сказали сусіди. А там, ну, звідси не дуже видно, хто там живе. Тому... Але ж неприємно.
Да, те, що будували, те, що стільки сил було вкладено.
Ну, так, це так, квартира мого дитинства, я там виросла. От. І трошки так воно болить. Коли все повернеться, як воно має бути, то, звичайно, це навіть не обговорюється. Звичайно, мені здається, що скажуть, що можна їхати, то я вже через 40 хвилин буду в Мелітополі, це точно. А зараз це точно ні, бо в мене така позиція, і, ну, я не зможу, це однозначно.
Дуже дякую вам за позицію і за те, що ви про це зараз говорите.
<laughs> І вам дякую. Шкода, всім шкода, але я думаю, що все одно бумеранг він є, і все їм вернеться. <laughs> Знаєте, як людям по-людському, а нехорошим людям по-нехорошому.
Сьогодні родина Данільових мріє не про новий будинок, а про старий, рідний на Мелітопольщині, там, де залишилось їхнє життя і де вони точно колись знову будуть вдома.
Ти будеш печеньку? Нет?